Вітаю, шановні друзі. Ну що, судова практика ламає лід ТЦКшного безчинства і тих абсурдних мобілізаційних змін і законів, які понаприймала Верховна Рада разом з підзаконно-нормативно-правовими актами Кабінету міністрів. Приймали, приймали і наприймались так, що зараз ніхто в цьому розібратися не може, а судова практика просто бере і відміняє штрафи Т Ц К. Друзі, нещодавно один із судів, а саме Верховинський районний суд Івано-Франківської області, фактично встановив, що бази ОБЕРІГ не існує в законодавчих актах. Друзі, одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Верховинський районний суд Івано-Франківської області виніс рішення, яким скасував штраф, накладений на військовозобов'язаного постановою органу Т Ц К. І в мотивування своєї позиції суд навів декілька аргументів. Один із аргументів – це те, що особа фактично не отримала повістку. Ну, це було до змін вісімнадцятого травня, тому, звичайно, після вісімнадцятого травня е, отримали ви повістку чи не отримали, ви будете вважатися таким, що отримали дану повістку. От. І е, суд пише, що в той же самий час оскаржена постанова не містить будь-яких даних про те, що особа отримала виклик до Т Ц К та не з'явився до будь-якого з вказаних органів у строки, зазначені в отриманих ними повістках. Але цікавить друга частина рішення суду, а саме аргументація щодо бази ОБЕРІГ. І тут суд пише наступне. Суд критично оцінює долучений відповідачем витяг з системи ОБЕРІГ, в якому зазначено, що особа один взята на облік, оскільки з такого витягу неможливо встановити, звідки саме отримані зазначені в ньому дані, чи дійсно він отриманий з системи ОБЕРІГ. Більше того, відповідачем не надано суду жодних даних щодо порядку функціонування системи ОБЕРІГ, інформації про те, які відомості містить чи повинна містити така система, хто саме поновлює таку систему. Суд звертає увагу на те, що відповідно до закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів в Україні функціонує єдиний державний реєстр призовників як інформаційно-комунікаційна система, призначена для збирання, зберігання, обробки та використання даних про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, створена для забезпечення військового обліку громадян України. Основними завданнями реєстру є, зокрема, ідентифікація призовників військовозобов'язаних, резервістів та забезпечення ведення військового обліку громадян України. Посилань на інформаційну систему ОБЕРІГ вказаний закон не містить. Друзі, ось вам і висновок. Посилань на систему ОБЕРІГ в законі немає. Що за система ОБЕРІГ, на підставі чого вона функціонує, на підставі якого закону, на підставі якого нормативно-правового акту вона була створена, друзі, вже суд встановив. І це тільки початок. Бажаю нашим суддям не зламатися під тиском військового керівництва нашої країни і виносити справді законні демократичні рішення, як того вимагає Європа. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.